Місій у серії Grand Theft Auto є дуже багато, десь близько півтисячі. Звісно, багато з них є еталонними, і проходити такі захочеться не один раз. Та сьогодні, як ви вже зрозуміли, мова буде йти не про них. Натомість ми поговоримо про ті місії, які для багатьох геймерів є справжнім нічним жахіттям. Для багатьох ці місії згадуються по-різному: через радість, сум, ймовірно, найчастіше через злість. Все тому, що вони неймовірно складні. І сьогодні ми вирішили зробити відео саме про такі місії, про 11 найскладніших місій у серії GTA. Місій, що спалюють нервові клітини, мов сухий мох. Самі гравці вважають ці місії найважчими. Ну а ми також спробуємо з'ясувати, чи дійсно вони такі складні, чи для них є просте проходження. З вами, як завжди, канал GameWiz. Дякуємо за підтримку нашим патронам, без яких відео на цьому каналі виходили б набагато рідше. Доєднуйтесь і ви до їх числа. Ми ж, у свою чергу, половину зібраних коштів відправляємо на потреби ЗСУ. Вся звітність у спільноті. Ну що ж, беріть щось прохолодне, можливо, навіть покладіть це на стілець, бо сьогодні буде по-особливому гаряче. Отже, 11 місце. Хто сказав йога? GTA 5. Як пишуть у мережі, йога – це елемент мистецтва самовдосконалення і внутрішнього розвитку. Вона є однією з шести систем індійської філософії і дозволює створити взаємозв'язок між тілом і розумом. Виконуючи ці вправи, людина має розслабитися та відчути внутрішній спокій. Проте в GTA багатьом гравцям під час проходження місії, пов'язаної з йогою, не вдалося відчути жодного заспокоєння. Скоріше навпаки. Місія «Хто сказав йога» розпочинається з того, що жінка починає сваритися з Майклом, нашим персонажем, через те, що він сидить на дивані і курить. Незабаром з'являється Фабіан, який запрошує обох зайнятися йогою. Без ентузіазму, але Майкл погоджується. Гравцю потрібно повторити три пози, які продемонструє Фабіан. Якщо робити все за вказівкою, виконати ці вправи буде нескладним завданням. Проте у багатьох геймерів цей квест викликав справжні проблеми. Не один форум повнився питаннями про те, як пройти це завдання. Гравці, які поставали перед труднощами, швидше за все не тримали потрібні клавіші до кінця. Через це Майкл падав, і доводилось розпочинати все спочатку. Якщо ви все ж таки виконаєте це завдання, то вправи закінчуються не на хорошій ноті. Фабіан торкається дружини персонажа, і Майкл в пориві люті його проганяє. І Аманда йде разом з ним. 10-те місце. 10 по зустрічній. Grand Theft Auto San Andreas. Сіджей приходить у гості до Біг Смоука, і той розповідає йому, що на залізничній станції має відбутися угода між бандами з Лос-Сантоса та Сан-Фієро.
Смоук же не хоче цього допустити, тож наші друзі вирушають туди. Але вагоси їх помічають і тікають по даху потяга. Сіджей разом зі Смоуком сідають на мотоцикл і прямують за ними. Наше завдання полягає тільки у керуванні транспортом. Біг Смоук же зробить все інше. Головна складність полягає в тому, що кулі, які випускає наш друг, завдають дуже малої шкоди. І щоб вбити одного з вагосів, куль потрібно чимало. Але якщо стати у правильну позицію і дотримуватися її, місію можна дуже швидко і легко закінчити. Місія драйвова, місцями навіть дуже, але далеко не складна. Дев'яте місце. Sexy Time. Grand Theft Auto 4. Місія розпочинається з того, що Луїс відвідує Юсуфа в його розкішному пентхаусі на Мідл Парк. У Юсуфа склалися деякі проблеми з батьком, які він хотів би залагодити. Тому він доручає Луїсу викрасти військовий гелікоптер з яхти. Герой вирушає на пірс, де сідає в один з човнів і добирається до яхти, після чого успішно краде вертоліт. Однак дорогою несподівано телефонує Юсуф, який доручає Луїсу потопити яхту. І Луїс це теж успішно робить. Та власники яхти тікають на човнах. І, звісно, цього Луїсу допустити не можна. Цей момент викликає у гравців труднощі, оскільки кожен катер оснащений людиною з РПГ, яка не шкодує на нас боєприпасів. Ціляться вони доволі влучно. Проте, якщо зосередитись, влучань можна легко уникнути. Знищуємо човни і повертаємося назад. Восьме місце. Тріатлон GTA 5. Хто не знає, тріатлон – це олімпійський вид спорту, який містить в собі три складові – плавання, їзду на велосипеді та біг. У GTA 5 їх теж три. Перша з них відкривається після місії за Майкла Daddy's Little Girl. Наступні відкриваються після закінчення попередніх. Першу можна назвати навчальною, тут пояснюється, як все працює. Як і в реальності, спочатку ми пливемо, потім сідаємо на велосипед і добігаємо до фінішу пішки. Друга практично така сама, можливо, трішки складніша і довша. А от третій тріатлон. Перші два тріатлони сумарно тривають, ну, плюс-мінус 10 хвилин. А як гадаєте, скільки триває третій? Довбаних півгодини.
It's time to stop! It's time to stop, okay?
І насправді ця місія не така вже й важка, просто вона довга і з часом стає просто нудно. Плюс під час місії у вас швидше за все прокачається витривалість на 100, і ви зможете бігти без перестанку. Що з одного боку, звісно, круто, але з іншого весь челендж зникає. Тож підсумуємо, місії з тріатлоном не є складними. І саме складність не завадить вам пройти цю місію. Але чи вистачить у вас терпіння, це вже інше питання. Сьоме місце. Пограбування дядька Сема. Grand Theft Auto San Andreas. Для укомплектування банди Гроу Стріт потрібна зброя, яка знаходиться на складах Національної гвардії. Тож Сіджей з Райдером вирушають туди. Терпіння в цій місії вам не завадить. Спочатку доведеться відкрити ворота. Потім будете мати справу з безліччю солдатів, які постійно будуть вас дратувати, поки ви будете транспортувати ящики. До того ж, керування навантажувачем – це теж непросте завдання.
І наостанок потрібно завжди стежити за здоров'ям райдера, щоб його не вбили, і ви не починали все спочатку. Рекомендації тут стандартні. Якщо не поспішати, місію ви точно пройдете. Шосте місце. Прощавай, моя любов. GTA San Andreas. Місія розпочинається з того, що Карл приїжджає до своєї дівчини Каталіни. Проте вона не дуже рада його бачити і розказує йому приголомшливу новину. Сіджея вона розлюбила і знайшла собі нового хлопця, звати його Клод. Так, саме той Клод з третьої GTA. Не зраджуючи своїм традиціям, він продовжує мовчати і тут. Каталіна пропонує влаштувати перегони. І ця гонка з не найпростіших. Та якщо не поспішати, а тут дійсно спішити не треба, суперники дуже повільні, то можна без проблем пройти все з першого разу. Проте після нашого виграшу Каталіна віддає Карлу гараж, а сама їде з Клодом в Ліберті Сіті. П'яте місце. Espresso to Go. Grand Theft Auto 3. Короткий екскурс в сюжет. Мігель розповів Асуці про кавові кіоски в Ліберті Сіті. Насправді ці кіоски належать картелю, і це прикриття для торгівлі з панком. Головний герой повинен встигнути знищити їх, поки колумбійці не попередять дилерів. Кіосків є 9. Загалом здавалося все просто, просто приїдь та знищ їх. Проте ні, не може бути місія в цьому топі, якщо вона така проста. Відстань між точками дуже велика, до того ж вас постійно переслідує поліція. Ну і те, що ми любимо найбільше, у вас обмежений час. Ну і, до речі, це ще не все. Як би то сказати, позначок кіосків на карті немає. Взагалі. Вони з'являються тільки на міні-карті, і то, якщо ви підійдете на достатньо близьку відстань. Тож, щоб виконати цю місію, потрібно або об'їхати майже всю карту, або знати інформацію про їх розташування заздалегідь. Як розробники до цього додумались, невідомо. Проте є, що є. Четверте місце. Лінії постачання. Grand Theft Auto San Andreas. Майже кожна місія, в якій залучені мініатюрні апарати, являє собою непростий виклик. Лінії постачання, або ж Supply Lines, не є винятком. Багато гравців цю місію не можуть легко забути, оскільки завершити її є досягненням саме по собі. По сюжету це чергова місія у Зеро. Через те, що його бос над ним знущається, Зеро хоче йому помститися. Та окрім маленьких літачків, в нього нічого немає. Тож наш друг доручає Карлу, використовуючи літачок з мініганом, знищити 5 кур'єрів його боса. Найголовніше в цій місії – це звикнути до управління. А тут, повірте, воно непросте. Вмазатися в якусь будівлю тут дуже просто. Добре хоч те, що літачок не вибухає від кожного удару. Щоб полегшити проходження, варто починати стріляти по машинах, коли ви вже на землі. Так буде набагато простіше. Ну і не забувайте тримати достатню відстань від цілі, бо вибухова хвиля може зачепити вас. І все доведеться робити спочатку. А повірте, вам цього ой як не захочеться.
My humiliation.
Третє місце. Ряд смертей. Grand Theft Auto Vice City. Гравці прирівнюють назву цієї місії до її геймплею, оскільки, щоб її пройти, помреш ти не один раз. А що там по сюжету? До Томмі Версетті телефонує Кент Пол, який каже, що в нього є деяка інформація. Прибувши в Малібу, Кент каже, що Ленса схопили люди Діаза. Не гаючи часу, Томмі прибуває на автозвалище, де тримають у заручниках Ленса. Через велику кількість ворогів до Ленса дістатися не так просто. Але після визволення Ленса хлопці вирішують, що треба вбити Діаза, поки він не вбив їх. Проте спочатку потрібно доставити друга у безпечне місце. Напарники сідають у машину і їдуть у госпіталь. Дорогою їх намагаються вбити посіпаки Діаза. Однак, відірвавшись від машин, Томмі все-таки привозить Ленса в лікарню. Ну, от і кінець. І місія була б не такою складною, якби під час прокладання маршруту крізь тонну ворогів у Ленса не зменшувалася смужка здоров'я. Якщо забрати цю особливість, все, майже типова місія. Номер 2. Школа пілотів. Grand Theft Auto San Andreas. Коли гравці почули новину, що в Сан Андреас з'явиться багато льотного транспорту, радості не було меж. І ми ніколи так не помилялися. Так, звісно, літаки – це круто. Це робить геймплей більш вертикальним. Проте льотна школа. Загалом місії пілотування в іграх ніколи не були легкими, і Сан Андреас цій традиції не зрадила. Тож, про льотну школу. Є 10 випробувань. Зліт і посадка. Ну, тут все просто. Наступне – круг навколо аеродрому. Як ми зрозуміли, керувати літаком у цій грі доволі складно, тож потрібно буде постаратися. В цій місії потрібно пролетіти крізь кільця навколо аеродрому. Не раз, а два, з двох сторін. Кільця не дуже великі, і можна легко їх прогавити. Мало того, навіть якщо вам вдалося потрапити в кільце, гра може цього не зарахувати. І коли це відбувається декілька разів поспіль, хочеться зробити ось так. Наступна місія така сама, тільки з приземленням. Потім в нас іде вертоліт, спочатку зліт і посадка, нічого складного. Далі потрібно знищити три автомобілі, які стоять, та два, які їздять колами. Порада: не використовуйте ракети, тільки кулемет. Так буде набагато простіше. Наступна місія – це мертва петля і бочка. Але, як не дивно, тут все доволі просто. Ну і наостанок місія з парашутом. Потрібно з парашутом приземлитися в центр заданої точки. Виглядає, звісно, складно, проте, як не дивно, нам вдалося пройти її з першого разу. І нарешті кінець. Отож підсумуємо. Льотна школа складна, проте якщо набратися терпіння і постаратись, ви врешті-решт її подолаєте. Перше місце. Драйвер. Grand Theft Auto Vice City. І ось ми дійшли до першого місця сьогоднішнього топу, до місії, від якої ти отримуєш тільки біль. Місія, через яку гравці не змогли пройти гру до кінця. Насправді це просто перегони, в яких за вами в один момент почне погоню поліція. Ну і комп'ютер у ролі супротивника зовсім не буде вас шкодувати.
Але добре, добре, жарти жартами, а тепер вирушаємо до справжнього першого місця. Перше місце. Підривник. Grand Theft Auto Vice City. Так, ви ж не думали, що ми залишимо вас без цього малого покидька? Тож бонусна місія «Підривник» Grand Theft Auto Vice City. Ніхто не буде сперечатись, чому саме ця місія стоїть на першому місці. Ніхто не буде сперечатись, чому саме ця місія так сильно запам'яталася. Ходять чутки, що в дитинстві простіше було подивитися фільм жахів, ніж пройти цю місію. Тут є все. І маленький вертоліт з дуже складним керуванням, і маленький простір для польоту, врізатися дуже легко, і, звісно ж, невблаганний таймер, куди без нього. Місія починається з того, що Ейвері дивиться, як відбувається будівництво чужої компанії. Звісно, конкурентів йому не потрібно, тому Ейвері просить Томмі знищити це будівництво. Томмі сідає у фургончик, з якого керує іграшковим гелікоптером, який має віднести бомби у відповідні точки. На додачу до всього цього, життя вам будуть ускладнювати робочі. Вони як навіжені будуть бігати за цим вертольотиком. Ну тільки подивіться, як він з усіх сил намагається нас знищити. Ну і на десерт. Третій і четвертий поверхи оснащені охороною з вогнепальною зброєю, яка приязно до нас ставитись точно не буде. Не місія, а довбане пекло. Заслужене золото. Варто зазначити, що цей рейтинг не є справедливим для усіх гравців. Комусь місія, яка знаходиться на перших місцях, може бути взагалі нескладною. Натомість місій, які вважаються складними, тут взагалі немає. І це нормально, всі ми люди і всі ми різні. До речі, пишіть в коментарях, які саме місії були найскладнішими для вас. Навіть якщо у цьому списку їх не було. Нам буде цікаво почитати. Ну і звісно, ставте вподобайки, якщо відео вам сподобалось, і не забувайте підписуватися на канал. Зовсім скоро нас вже буде цілих 50 тисяч. Далі тільки більше. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Ви були на каналі GameWiz і до зустрічі у нових відео.